Приїжджає автомобіль, який ми виконали під, під замовлення. Це є дуже класно. Е, Вчора ми виконали Каліос, приїхав. Е, Сьогодні вже віддаємо клієнту, погнали до нього додому. Е, Сьогодні в нас приїхав е, B M W X чотири. Позавчора приїхав Шкода Кодіак. Е, Це у нас сімнадцятий рік. У нас є два комплекти кольос. І, як ви бачите, у нас автомобіль на білому салоні. Шкіра у нас є трошки, має ізнос, але тут є дермантин, то так як є. Руль в красивому стані. По, по пробігу у нас сто шість тисяч пробігу. Пробіг рідний, підтверджений, все підтягнуло. Машина офіційна, купувалась у дилера. Так що запрошуємо вас до нас. Ми вам також допоможемо придбати автомобіль для вас, конкретно з того, що ви хочете. Ми для цього прикладаємо всі зусилля, перевірок кучу робимо. Постійно у нас е, два сотрудника займаються цим процесом. Ну, а я цей процес контролюю, щоб не було ніяких нюансів потім е, при здачі автомобіля для вас і в експлуатації у вас. Так що запрошую, чекаю вас у нас.